Коли ми зранку в понеділок просинаємось і попереду важкі, тривалі будні, після вихідних, то, мабуть, цей стереотип зрозумілий для багатьох людей, що це важко сприймається той понеділок, як початок робочого тижня. Але сама установка, що сам понеділок винен в цьому, або він якийсь важкий, я думаю, що це є необґрунтована і раціональна позиція. Це більше такий стереотип, який існує і побутує серед населення, насправді який не має науково доведеного якогось факту. Тут є більше психологічний механізм, оскільки людина, в певній мірі очікуючи негативу в понеділок, вона буде зміщувати свій фокус уваги на всі проблеми, які можуть виникнути впродовж дня. І, звичайно, труднощі якісь будуть, як і в будь-якого дня. І тоді вона це інтерпретує: о, то це правда, саме понеділок в цьому винен. Оскільки це стереотип, який я взяв до уваги, прийняв, і він мій власний, то питання, кому він належить і чи можу, і хто може його змінити. Якщо це мій стереотип, яким я живу, то я можу його змінити. І насправді, коли буду думатиму інакше, то день буде інакший. Абсолютно, бо це моє сприйняття дня і мої інтерпретації. І тоді мій фокус уваги зміщується на позитивне, і цього позитиву стає дедалі більше і більше впродовж дня, конкретно понеділка чи в будь-який день іншого тижня. Якщо в мене є звичка так думати, то, мабуть, я можу починати планувати понеділок якось в інший спосіб, в особливий спосіб. Щось приємно і заходи, або зустрічі, або якісь приємні активності саме в цей день найбільше. Тоді цей понеділок не буде точно важким для мене особисто. Я впевнений, що немає особливого дня понеділка, який важкий чи поганий, а є лише наше сприйняття. І оскільки воно наше сприйняття, то ми можемо його змінити і тому почуватимемось краще. І тому, налаштовуючи себе на позитив, вже починаючи з неділі, тому що мене чекає особливий тиждень, тиждень моїх успіхів, досягнень і реалізації моїх цілей. І плануючи понеділок в позитиві, в мене буде гарний тиждень, гарний понеділок і в цілому життя сповнене позитиву.